Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм. Тому підписуйтесь на канал та наш інстаграм, там ще більше новин футболу. А ми починаємо. Реал Барселона. Фанати одностайно обрали між Луніним і Кепою на фінал Суперкубка Іспанії. Голкіпер Реала Андрій Лунін має шалену підтримку вболівальників, а от іспанські ЗМІ не прогнозують появу українця у старті на матч проти Барселони. А головний тренер мадридців Карло Анчелотті має зробити непростий вибір між українським голкіпером та Кепою. В півфінальному матчі проти Атлетіка в Суперкубку Іспанії італійський фахівець випустив з перших хвилин іспанця. Гра Кепи була невпевненою, і голкіпера розкритикували за його помилки, які ледь не коштували Реалу путівку в фінал. Карло Анчелотті на прес-конференції так і не розкрив ім'я того воротаря, який зіграє проти Барселони в фіналі. Марка прогнозує, що з каталонцями в старті вийде Кепа, а от АС взагалі не впевнений, хто зіграє з перших хвилин. На своєму сайті Марка провела опитування серед вболівальників щодо того, хто має зайняти місце в воротах. З величезним відривом лідирує саме Лунін, який отримав 80% голосів. Офіційно Циганков повернувся в заявку Жирони. Іспанська Жирона опублікувала свій склад на сьогоднішній матч 20-го туру чемпіонату Іспанії з Альмерією, і в ньому серед інших присутнє прізвище українського півзахисника Віктора Циганкова, який останнім часом відновлювався після травми. Нагадуємо, через це ушкодження 26-річний футболіст пропустив три останні матчі Жирони, але починаючи з минулого вівторка він уже тренувався в загальній групі своєї команди. У поточному сезоні Циганков провів за Жирону 14 матчів і в його активі 3 голи та 3 результативні передачі. Мудрик постійно програвав Почеттіно. В Англії вказали на головну проблему вінгера Челсі. Журналісти видання The Mirror оцінили гру українського півзахисника Михайла Мудрика в лондонській команді. Його придбали за 62 мільйони фунтів стерлінгів. Угода може зрости до 89 мільйонів фунтів, хоча він навряд чи потрапить у шорт-лист претендентів на золотий м'яч. Українському футболісту було важко адаптуватися на туманному Альбіоні. Він виглядає фізично занадто м'яким. Почеттіно у вересні минулого року розповів, що постійно перемагав його у змаганнях на влучання в поперечину після тренувань, йдеться у статті. Нагадуємо, в останньому матчі проти Фулхема українець не потрапив в основу Челсі і просидів всю гру у запасі. У поточному сезоні Мудрик провів за лондонців 21 матч у всіх турнірах, забив 4 голи і віддав 2 асисти.
Бензема відсторонили від Аль-Ітіхада. Француз не повернувся в Саудівську Аравію з відпустки. Нападник Аль-Ітіхада Карім Бензема продовжує порушити дисципліну в команді. Наставник саудівського клубу Марсело Гальярдо ухвалив рішення відсторонити француза від зимових зборів. Як повідомляє Марка, Карім Бензема не повернувся з відпустки, яку проводив на Маврикії. Річ у тім, що нападник не може вилетіти з острова через негоду. Вдруге за останній місяць француз пропускає тренування команди. Різдвяні канікули у Каріма почалися раніше, ніж у його одноклубників. Бензема з моменту свого переходу в Аль-Ітіхад так і не виправдав очікувань. Його все частіше критикують за непрофесіоналізм та неналежну форму. В активі французького нападника 12 голів та 5 результативних передач у 20 матчах за саудівський клуб. Аль-Ітіхад – чинний чемпіон країни. Після 19 турів посідає в таблиці 7 місце, відстаючи від лідера Аль-Хіляля на 25 очок. Син Марадони. Мого батька вбили. Я боротимуся за справедливість. Дієго Марадона молодший про смерть легенди футболу. Син Дієго Марадони заявив, що його батько насправді помер не своєю смертю. Ведеться відкрите розслідування. Ми, його діти, по-справжньому віримо в аргентинське правосуддя. Я переконаний, що все мало закінчитися не так. Вони вбили мого батька. Не мені говорити, хто це зробив, у мене є свої думки щодо цього, але я не можу їх озвучити. Його кинули на призволяще тоді, коли можна було щось зробити. Я пообіцяв собі, до останнього дня свого життя я боротимуся за справедливість. Марадона помер 25 листопада 2020 року. Офіційна причина смерті – гострий набряк легень внаслідок серцевої недостатності. Шахтар найближчого вівторка оголосить про перший зимовий трансфер. Шахтар і Палмейрас вийшли на фінальну пряму в питанні трансферу в український клуб 21-річного вінгера Кевіна. Завтра в Римі пройде медогляд для завершення переходу в Шахтар. У вівторок, як очікується, Кевін приєднається до Шахтаря на тренувальному зборі в Туреччині і буде офіційно представлений як новачок гірників. Раніше повідомляло, що за Кевіна Шахтар заплатить 12 мільйонів євро. Ще 3 або 4 мільйони гірники будуть винні за футболіста у вигляді бонусів. Роман Безус відзначився ефектним голом за Омонію. Український півзахисник кіперської Омонії Роман Безус забив черговий м'яч за свій клуб. 33-річний футболіст потрапив до стартового складу Омонії на сьогоднішній матч проти Доксакат у чемпіонаті Кіпру, а на 15-й хвилині цієї зустрічі ефектним ударом за меж штрафного майданчика спрямував м'яч точно в нижній кут воріт. Додамо, що в нинішньому сезоні Безус провів за Омонію 21 матч у всіх турнірах і на його рахунку 9 голів, а також 3 асисти. Верес планує підписати вихованця «Динамо» та легіонера з Фінляндії.
Рівняни продовжують активну роботу на трансферному ринку. Верес переглядає двох потенційних новачків, повідомляє sport.ua. Обидва захисники, один українець, інший легіонер з Фінляндії. За інформацією джерела, українець – це Олександр Мельник, вихованець «Динамо», який на дорослому рівні захищав кольори Олександрії та Миная. Зазначається, що нині узгоджуються останні формальності, які необхідні для підписання контрактів, і вже найближчим часом червоно-чорні поповнять свої лави новобранцями. Нагадуємо, на зимову паузу рівняни пішли на передостанній сходинці турнірної таблиці, набравши 12 очок. СК Дніпро-1 попрощався з легіонером. Екс-гравець молодіжної збірної Аргентини вже покинув команду Максимова. Еміліано Пуріті доведеться шукати собі новий клуб. Аргентинський захисник Еміліано Пуріта більше не виступатиме за СК Дніпро-1, повідомляє телеграм-канал «Дніпрянин». За інформацією джерела, 26-річний оборонець, контракт з якого з дніпрянами розрахований до 30 червня 2025 року, не входить у плани Юрія Максимова. Зазначається, що Еміліано швидше за все вже покинув клуб і не доєднається до команди на тренувальних зборах, що пройдуть в Туреччині. Нагадуємо, Пуріта перейшов в СК Дніпро-1 влітку 2022 року у статусі вільного агента. У поточному сезоні у 8 матчах відзначився одним асистом. Трансфермаркет оцінює його у 300 тисяч євро. До слова, на зимову паузу СК Дніпро-1 пішов на другій сходинці турнірної таблиці УПЛ, поступаючись лідеру Кривбасу за додатковими показниками.